Після пожежі на центральному ринку Луцька правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Уже внесли відомості в Єдиний реєстр досудових розслідувань. Причину пожежі поки що не називають. Кажуть, триває розслідування. Нагадаємо, вогонь на луцькому ринку спалахнув 15 грудня близько 2 години ночі. Вщент вигоріла частина торгового павільйону.
За фактом виникнення пожежі в центральному ринку поліцейські внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Тобто це порушення правил пожежної або технічної безпеки, що призвело до виникнення пожежі та спричинило відповідно майнової шкоди в особливо великих розмірах. Ось причина виникнення пожежі буде встановлена вже в рамках досудового розслідування.
Зауважимо, що санкція цієї статті передбачає для винуватців від 3 до 8 років ув'язнення.